Отже, привіт, друзі! Сьогодні в нас трошки нестандартне відео, будемо обслуговувати мій K один C. Це не live-коментарі, я буду просто фоном розповідати, що я робив, а ви дивіться і насолоджуйтесь. Почнемо ми з того, що я перелічу все, що нам треба. Ну, загублені деталі, це очевидно, антисептик або будь-який спирт, набір викруток, усіляка мілка фігня, типу там паперові серветки, ну і я, звісно, теж треба буде в цьому відео. Отже, проблема номер один. В моєму K один C відвалилась ніжка. Сталося це через мої криві руки чи історично, я лишу на ваш розсуд, але факт в тому, що мені треба поставити цю ніжку назад. Тому давайте, раз уж ми вже тут, перевернемо K один C на свою спинку і подивимось, що там під капотом. Видуємо пил і прикрутимо всі необхідні деталі. В нас чотири ніжки, плюс є ще два гвинтики, які тримають нижню кришку після того, як ви знімете ніжки. Ці гвинтики в мене один загублений, один є, ну і відповідно однієї ніжки теж нема. Перед вами гвинти ем два, ми їх викручуємо по черзі, черга тут насправді не важлива, як крутиться, так і мутиться. І після повного викручування гвинтиків кришка просто відвалиться на вас. Будьте обережні, там причеплений вентилятор і можна зламати роз'єм на самій платі. Тепер перед вами підвал, тут можна подивитись на дві речі. По-перше, скільки там пилу, в мене небагато. І по-друге, чи натягнуті ремені. Ремені у K один C з автоматичним натягом. І я пощупав їх, вони реально тримаються як мають. Тепер беремо нашу китайську дуйку повітря і видуваємо все, що K один C насосав за своє важке життя в моєму офісі. Чесно вам скажу, пилу тут не дуже багато, скоріш за все, тому що він в мене стоїть біля поглинача, ну, пилу. Видуваємо весь пил, перевіряємо, що всі конектори сидять на місці і прикріплені, стукаємо по блоку живлення, щоб краще працювалося, і монтуємо все в зворотній схемі. Не забудьте підключити вентилятор обдуву материнської плати. Після цього просто прикладаємо і два гвинтики. Ось мені асистент подає набір гвинтів, які в мене є запасних. Просто прикручуємо його до самого принтера. Гвинтики тут, як я вже казав, ем два, тому просто беремо найбільш схожий з набору і прикручуємо нові. Спочатку чіпляємо два гвинти, які тримають кришку, а далі крізь ніжки прикручуємо. Зважайте на те, що у ніжок є така... М- назвемо це молд, який треба ставити, щоб він заглиблювався в сам принтер. Ви коли побачите ці ніжки, ви зрозумієте, про що я. А зараз просто їх прикручуємо, перевіряємо, що вони всі сидять максимально міцно і більше не відпадуть. Щупаємо ніжки, бо вони м'якенькі і прикольні. І перевертаємо принтер передньою стороною. Далі будемо працювати з валами і основною очисткою. Ну, перше, що треба зробити, це взяти ту саму дуйку і видути все сміття, яке зібралось в принтері. Я, чесно кажучи, не знаю, звідки воно там береться, але ну, факт є факт, воно накопичується прям стабільно. Бачите, шматки пластику вилітають, наче корок з пляшки шампанського, як вам така метафора. Видуваємо все сміття, вигрібаємо, що не видули руками, насолоджуємося моїм хитаючимся столом. І тут я показую вам пей-пластинку. Її нам треба буде помити, це буде трошечки далі. Але спочатку беремо тряпочку мікрофібру, змачуємо її будь-яким спиртом, який у вас є, і протираємо вали. Вони досить сильно припадають сміттям і намотують його, тому їх треба відчистити. Альтернативний варіант, їх можна почистити паперовою серветкою, тоді буде видно, скільки там бруду зібралося. Але вважайте, що не всі паперові серветки підходять, тому що паперова серветка може лишати тонкі волокна, які потім намотаються і зроблять ще гірше. Для цього доведеться або другий раз протерти її вже мікрофіброю, або, як ви побачите далі, просто щіткою зчистити, яку ви відповідно запшикаєте тим же самим антисептиком або будь-яким спиртом. Далі йдуть лінійні вали системи Core X Y. Їх тут чотири. Два по бокам і два, по яким їздить голова. Відчищати їх варто м'якою мікрофіброю. Вони мають бути гладкі, чисті, без жодного сміття на них. Ну і, звісно, спирт вам у допомогу, якщо з першого разу не відтирається. Не забудьте, до речі, почистити веб-камеру. Це такий sneak peek, бо брудна веб-камера, як, як брудна собака, має бути помита. Паперовою серветкою витираємо bed, точніше ту частину беда, яка гріється, і далі фіналізуємо мікрофіброю. І поки вона в нас в руках, протираємо одразу від пилу і нижню частину. Далі в мене ще одна проблема – розійшовся cable chain. Тут насправді все дуже просто. Ми його чіпляємо на рідні ж кріплення, вони в мене цілі, і те саме робимо з задньої сторони. Я не знаю насправді, як так трапилось, але цей cable chain в мене, мабуть, вже місяці два відпав, і це не круто. Тому ми його ремонтуємо. Насправді я не дуже впевнений, як саме цей дріт має йти, тому лишаю його поза вушком. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Беремо нашу дуйку і видуваємо весь пил з моторів. Вони теж наматують на себе і нитки, і волосся, і павутиння, все на світі, коротше. І потім витираємо ці ж вали моторів мікрофіброю, знову ж таки зі спиртом. Як ви зрозуміли, це лейтмотив у цього відосу. Перевіряємо натяг ременів. Тут насправді теж автоматична натяжка. До речі, автоматична натяжка по міркам Creality – це натягування пружиною просто, тому краще все ж таки дивитись, чи вони натягнуті. І тепер будемо з вами знімати голову. Це досить нетривіальна задача, бо маємо два гвинти з різних сторін, і треба голову спочатку відсунути в одну сторону, потім в іншу. Після того, як зняли два гвинти, вгору і на себе, голова знімається. Тут ми бачимо основну плату, вентилятор голови. Насправді тут особливо нема що обслуговувати, якщо воно у вас працює, то достатньо пил видути і все буде кайф. Після цього знімаємо силіконовий носок. Він в мене такий життя вже побачив, розірваний майже навпіл, але все ще працює. До речі, обов'язково не забудьте про цей носок, оскільки він грає важливу роль, він захищає термістор від обдуву вентилятором. Якщо його не почепити, то K один C може падати в помилку неправильної температури. Далі беремо найдешевшу щітку з металевими щетинками і добряче так шліфуємо свій гарячий кінець. Я впевнений, ви в цьому професіонали. Після шліфування можете його витирати, до речі, прямо до заводського вигляду, але я просто зчищаю весь нагар, який зберігся. Після цього видуваємо пил з материнської плати, точніше з плати хотенду, і чіпляємо силіконовий носок на місце. Він має прикривати термістор, це його головна задача. Ну що, друзі, лишається лише причепити вентилятор і надягти назад кожух. В принципі, з хотендом ми на цьому закінчили. Якщо у вас нема якихось серйозних проблем з екструзією, то заміна його не потрібна. Закручуємо два гвинтики з боків, затягуємо, і лишається в нас одна, але найважливіша задача – змазати вали. У мене є два варіанти змазки, які я використаю. Перший комплект – це оцей Пе Те Еф Е в банці.
Зараз я показую, як його застосовувати. Це досить хороша змазка з тефлоном, вона розрахована на такі задачі, на пластик і так далі. І, до речі, згідно офіційного гайдлайну, треба змазувати і верхній, і нижній вал. Це щоб холівари внизу коментів не виникли. А тепер перед вами другий варіант, отакий Advanced Lubricant, який йде в комплекті з принтаками. Це набагато більш густа, така прям як масло змазка, але вона теж підходить для цих задач. А насправді K один C досить пофіг, яка там змазка, хоча особисто мені більше подобається варіант з Пе Те Еф Е, бо вона більш рідка, а принтер він досить швидко рухає. Щоб змастити вали, які позаду ми чистили, я показую ось такий варіант. Це щітка з нейлоном, тобто м'яка, і я намазую на неї як зубну пасту цей лубрикант, і потім витираю вали вгору і вниз. І це ми робимо для усіх валів, і, до речі, важливо зробити і для верхньої, і для нижньої половини валу. Ретельно натираємо вал змазкою. Можна і насправді і не так сильно ретельно, він сам розмаже, але мені спокійніше, коли вал я змастив самостійно. І лишаються буквально фінальні акорди: видати пил і сміття, яке ми там розсипали. І найнудніша, але найважливіша частина в обслуговуванні будь-якого принтера. Ретельно мікрофіброю поліруємо фронтальне скло. Ну і, звісно, екранчик. Ви можете сказати: Антон, це не впливає на роботу принтера, але я вам скажу, що мите скло краще, ніж не мите скло. Подумайте над цим, коли у вас буде вільний час. Чистимо усі стінки, спереду в нас гартоване скло, а по боках звичайний плексиглас. Тому відчистити плексик ви навряд чи зможете. Він ловить і подряпини, і сміття. Що поробиш? Видуваємо пил з задньої сторони і активно рухаємося до вашої кухні. В мене це вбиральня офіса. Тут ми будемо за допомогою фейрі, ну або будь-якого вашого, але брендового засобу для миття, чистити пластину пеї. Нам треба відчистити максимальну кількість жиру і сміття з неї, тому не жаліємо мила, активно і ретельно поліруємо вашу пеї-пластину, а потім змиваємо все мило. Після цього її можна або висушити, або покласти на гарячий стіл і включити прогрів. І, до речі, якщо ви вже в налаштуваннях принтера, зробіть одразу і усі калібровки. Ми достатньо втрутились в механіку принтера, щоб ці калібровки були потрібні. Все дуже просто. Натискаєте шестерню, там обираєте пункт Self-Check, ставите усі галочки, нажимаєте вперед. Ну і все, в принципі, десь двадцять-двадцять п'ять хвилин принтер буде робити всякі цікаві штуки. А вам лишається тільки дивитись і насолоджуватися якістю виконаної вами роботи. Тепер ви майже маєте кваліфікацію, щоб піти в сервіс ARTLINE. Після того, як побачите завітний напис Self-Check Completed, можна повертати принтер на місце його постійного життя. Він чистенький, свіженький і працює краще, ніж будь-коли. Можливо, навіть краще, ніж з китайського заводу. А мене звуть Тоха, і дякую вам за перегляд відео.